А зараз, малята, кіт Мурчик запрошує нас на лісову галявинку до своїх друзів і хоче перевірити наші знання. Чи закріпили ми те, що вчили? Скажіть, будь ласка, малята, де знаходиться пташка? Угорі, молодці. А в який бік вона летить? Вліво, молодці, малята. А в який бік їде зайчик? Так, вправо. А де сидить сорока білобока? На дереві, молодці. А де їжачок знаходиться? Під деревом. Молодці, малята. А ведмежатко де сидить? Відносно будиночка. Перед будиночком. А лисичка? Так, за будиночком. А сонечко відносно будиночка? Над будиночком. Молодці, малята. А чому вовчик такий маленький? Де він знаходиться? Так, далеко. А мишка? Де сидить мишка? У нірці. А жабка відносно пеньочка? Так, жабка з правого боку від пеньочка. А Мурчик наш зліва від пеньочка. Молодці, малята.
На цьому наше заняття закінчується. Мурчик і лісові звірятка та я кажемо вам до побачення, до скорої зустрічі. Всі ви молодці!